Храм любові та добра. У Черкаському сквері «Юність» організували заходи до Міжнародного дня сім'ї. Розгорнули кілька локацій з майстер-класами, ігровими активностями та виступами місцевих творчих колективів. Увагу відвідувачів привернула й фотовиставка матерів та дружин загиблих героїв.
Виступи дитячих колективів, аніматори в образах казкових звірят і родинний квест – все це організували до Міжнародного дня сім'ї.
Завдання для команди «Аврора». Вам потрібно за 5 хвилин скласти з пазлів карту України.
Неподалік локації з майстер-класами. На одному з таких навчають виготовляти обереги, ляльки-мотанки. Його учасниці вже готуються до уроку. Пані Катерина прийшла на захід із подругами. Про себе розповідає, майже 30 років працювала фоторетушером. Вийшла на пенсію, але час не гає. Відвідує територіальний центр соціальних послуг, де й організували цю локацію.
Ми там і танцюємо, і співаємо, і гімнастикою займаємося, і скандинавська ходьба. Зараз ми будемо робити мотанку. Мотанку. Це як оберіг домашній. Ну, нас будуть учити.
На питання, що таке сім'я, відповідає.
Сім'я – це любов.
Слова жінки підтверджують фото з виставки «Любов за двох», яку розгорнули на території скверу «Юність» за ініціативи регіонального представництва «Мрія». Його команда підтримує родини загиблих військових. На світлинах дружини та матері героїв. Організатори експозиції мали на меті показати любов, яку жінки переживають за себе та коханих чоловіків і синів.
Ці жінки, вони кохають за двох, вони вірять за двох, вони йдуть вперед за двох, вони оберігають за двох, тому що для них це важливо. І мета цієї виставки – це показати черкащанам, що ці родини, їх багато в місті, і вони живуть далі. Але попри все, вони хочуть, щоб про їхніх чоловіків, синів пам'ятали.
Однією з героїнь фотосесії стала пані Олена, матір загиблого на російсько-українській війні черкаського захисника Володимира Геліконова.
Пішов на війну в перші дні війни.
Скільки йому років було?
26. Йому 3 березня виповнилось 26 років. Йому тепер завжди буде 26. Загинув Попасний. Він не розказував, що з ними там. Дуже мало. Дуже мало. Питав за нас, як ви, як ми.
В одній з останніх розмов Володимир розповів історію про те, як його побратим шукав їжу, а знайшов іще одного бойового товариша.
Він розповів таку байку, це був практично останній день. Каже, послали побратима знайти якусь їжу, тому що міна попала, нічого не осталось. Каже, він пішов шукати, знайшов собаку. Собака була закрита в вольєрі, і хто зна, скільки вона там була закрита. Каже, він її випустив, собака ув'язалась за ним. А далі, каже, десь по підвалам він знайшов Консерву кільки, банку кільки. Каже, мам, представляєш, він скормив її собаки.
Це історія про людяність, яку вдається зберегти українським військовим навіть у надскладний час. Поки ми можемо подбати про ближніх, ми залишаємося людьми, додає пані Олена. А ще це один із принципів, на якому тримається сім'я. Своєю версією міцної родини поділився й очільник міста.
Наша родина – це осередок нашого життя і нашої безпеки. Тому що якщо в родині порядок, то тоді і в суспільстві порядок. Це найголовніше. Починаючи від родин наших захисників, ви бачили тут захід, закінчуючи тими родинами, які у центрах соціальної реабілітації, які у наших територіальних центрах допомагають сьогодні, здобувати перемогу, починаючи від малюнків дитячих, закінчуючи навіть тими шкарпетками, які вони в'яжуть, тими домашніми смаколиками, вони зігрівають сьогодні наших солдатів, щоб вони боронили нашу країну.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».